Дивлюся, що зараз у Верховній Раді не набереться, напевно, і три десятки народних депутатів. Я, можливо, навіть розумію чому. Тому що коли уже у Верховну Раду приходить Національне антикорупційне бюро, то в той час народні депутати виходять із Верховної Ради, так, на всяк випадок. І те, що відбувається зараз із е, слідством, що деякі народні депутати із більшості брали гроші, як повідомляє НАБУ, за правильне голосування. Але те, що я бачу, засади житлової політики у нас уже, принаймні, ну, для декого в дуже гарному стані. Житловий комплекс «Династія» на березі річки Козинки в селищі Козин – це один із прикладів, коли друзі президента, а можливо і навіть і сам, будували собі сімейне гніздечко. Коли друг президента Міндіч купує сімдесят сім квартир в Ж К «Рівердейл». Чудові засади житлової політики. Керівник національного, керівник Державного бюро розслідувань і інші працівники Державного бюро розслідувань брали участь в злочинних схемах, а на Т С К нам відповідають, що ні до чого не призвели, що Державне бюро розслідувань розслідує саме себе і нічого не знайшло. Наші суди, якщо треба, буде сьогодні, будуть відмазувати будь-кого із влади. Іде шалена атака на енергетичну систему, яку, як ми чули з плівок Міндіча, не хотіли витрачати гроші, зайві гроші на її захист.